Якщо у людини не сформовані цінності, розуміння, хто я, і це не повинна бути рижа мавпа, то довгостроково людина не може розуміти, хто їй потрібен, бо не було прикладу, або був неправильний приклад. Якщо у сім'ї під час формування у дитини мозку був негативний приклад, вона буде тягнутися до цього негативного прикладу. Чому? Пояснюю. Все максимально просто. Був досвід. Були якісь кордони. Ви живете у цих кордонах. У цих кордонах вашої держави, маленької держави, котра зберігається до кінця пубертату, там, або там, поки не формується логічне мислення, до 7 років, у вас була захисна якась реакція. На базі цих паттернів у вас жорстко розвивається мозок, формуючи те, як повинна виглядати сім'я, як повинні виглядати наші підсвідомі реакції на той чи інший дратівник. Коли людина знайомиться з незнайомим, коли вона не отримала цей досвід, для неї це чуждо. Сама по собі дитина, людина вже доросла, не розуміє цього, вона просто не ознайомлена була тоді, коли це було потрібно. Ці нейрони, котрі повинні були комунікувати, формувати, да, між собою, між дендритами цей контакт, вони відсутні. Досвіду не було. Просто не було досвіду. І коли людина вже доросла знайомиться з цими стосунками, котрі начебто здорові, для неї це чуждо, вона не може себе поводити. Це програма, котру зруйнувати дуже складно.